Шановні друзі, все-таки, коли Новий рік, кожен із вас бажає один одному. Я хотів би побажати вам, щоб все те, що в новорічну ніч буде вам бажано, щоб воно все здійснилося. Хочу побажати, щоб наступний рік був у вас успішний і щасливий. І потрадиційно хай запалає наша драбівська ялинка, а в кожну оселю прийде Дід Мороз і Снігурочка.
Чи дозволите щедрувати, з Новим роком вас привітати?
Що в нашого хазяїна стоїть явір на дворі, рай розвивсь, рай, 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 розвився рік новий, народився рік новий, народився. Рай, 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 розвився рік новий, народився рік новий, народився. Що в нашого хазяїна стоять лави теснові, рай розвивсь, рай, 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 розвився рік новий, народився рік новий, народився. Рай, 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 розвився рік новий, народився рік новий, народився. Ой ти, пане хазяїне, застилай же нам столи, рай розвивсь, рай, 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 розвився рік новий, народився рік новий, народився. Рай, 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 розвився рік новий, народився рік новий, народився.
Сію зерно, посіваю, щастя, радості бажаю.
Щоб у полі все родилось, щоб у всіх добро водилось, і були всі добрі й ситі, світлі, мудрі і не сердиті, щоб здоров'ячко міцніло, а у серденьку ясніло, та любов палка і велика йшла до жінки й чоловіка, щоб родились дітки гожі, всі на янголиків схожі, щоб усі були хороші, щоб в людей водились гроші, ріг достатку не кінчався, кожен в славі величався, щоб було усе як треба: сонце, щастя, мирне небо, доброта, тепло та ласка, і здоров'я, і добра казка.
Я бажаю вам, люди, здоров'я і сили, щастя, радості, сміху і успіхів теж, щоб у році новому вас щиро любили, і щоб ви всіх любили по-справжньому теж. Хай щастить вам в роботі на кожному кроці, хай живеться вам легко і радісно всім. Миру, злагоди, ласки у новому році і любові у кожному серці людськім. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Застилайте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Сієм, сієм, засіваєм, днини світлої бажаєм, щоби мир запанував, українців об'єднав.
Засіваєм зірочками, щоб пишались діточками, онуками і ріднею, українською землею.
Засіваєм місяченьком, хай життєва доріженька рушниками квітчається, цвіт барвінком кличається.
Засіваєм сонцем ясним, з Новим роком, з новим щастям.
Хай пшениця золота довгу косу запліта, родять жито і овес, щоби рід втішався весь.
Хай господарю завжди в дім приходять гаразди, хай же будуть повні скрині в дорогої господині.
З неба срібних зірочок вашим діткам кулачок. Сієм, сієм на весь вік, на щасливий новий рік.
Хай вас Бог благословить і від лиха захистить. З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Хай вам уродить жито, щоб було краще жити. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Хай золота пшениця колосом колоситься. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм.
Бажаю вам щастя в новому році, здоров'я, удачі на кожному кроці, щоб все, що задумалось вами, збулося, щоб радісно, світло усім нам жилося.
А мрія чарівна, щоб дійсністю стала, щоб кожна дитина у сні підростала, щоб кожне серденько любов'ю розквітло, а кожна душа була чиста і світла.
Бажаю достатків і світлої долі, щоб гарний врожай виростав вам у полі, щоб був у нас хліб і до хліба було, і щастя у кожну родину зайшло.
На кожнім обличчі щоб усмішка квітла, і радість приходила щира і світла, щоб злагода й мир був у кожного в хаті, і всі ми були і щасливі, і багаті.
Бажаю всього, що найкраще у світі, щоб сонечком всі ви ходили зігріті, і ласкою щоб оповиті були, і довго-предовго щасливо жили.
Дозвольте мені всім усім побажати щасливо і радісно рік зустрічати, Повірити в мрію і вірити в казку, і мати весь рік щастя, радість і ласку.
Хай успіх і радість цей рік принесе, щоб в ньому здійснилось найкраще усе, щоб діти здорові й сміливі зростали, щоб кращої долі усі ми діждали.
Щедрик, щедрик, щедрівочко, йди з хати до хати, добрих друзів добрим словом серцем привітати. Килим, килим, веселочко, клич гостей в оселі, і співанкою гучною розстелись по селі. Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Пироги вилазьте з печі, наливайте вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Коляда, коляда, з неба зірка вигляда, закотилася до хати, щоб нам всім колядувати.
Побажаєм вам добра від Різдва й до Різдва, щоб сімейним щастям в хаті ви завжди були багаті.
Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай в добрі проживає вся ваша родина. Колядуйте, веселіться, бо прекрасна днина.
Віншуєм вас нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде.
І будьте здорові, як риба у морі, пливе хай достаток у ваші комори.
Врожаю рясного на вашому полі і квітучої, щедрої, доброї долі.
Хай пісня не згине у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю.
І дай же вам, Боже, усім многії літа і пошану з усього білого світу.
Хай рідне слово серця зігріває, а наша Вкраїна нехай процвітає.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам,
Роде ти мій красний, мій прекрасний роде, хай замість достатку наче сонце сходить. Сядемо у коло за столи святкові, віддамо всі шану хлібові й любові.